Вітаю на каналі BeeReaL. Сьогодні продовжуємо тему стартера, а точніше вже прививаємось на відібраному нами для селекції матеріалі. В минулому випуску, відповідно, ми створили стартер у сьомому вулику за рахунок першого та другого у якості донорів. І сьогодні по плану видаляємо свищеві маточники та підставляємо прививочну рамку. Звільнюємо простір для маніпуляцій, прибираючи ці дві вощинки. І нагадаю, що крайні 4 – це медові, ось такі рамочки. Далі перевіримо гніздо. Розплідні рамки досить щільно обсиджені, струшуємо бджіл та шукаємо свищеві маточники. Ось тут один бачу. І з іншої сторони також. І зараз ще один лайфхак. Щоб не робити прививку на сухі мисочки, ми одразу, видаляючи ці маточники, скористаємось маточним молочком з них і перенесемо хоча б невеличку кількість у прививочну рамку. Давайте спробую продемонструвати на одному. Не гарантую, що камера сфокусується, так як зафіксована на певний кут огляду, і макро, мабуть, не спрацює, але суть процедури зрозуміла. Тут знаходиться доросла лічинка, ми її виймаємо із маточника і молочко роздаємо по мисочкам для прививки. Хоча б по краплі на кожну. Звичайно, це не гарантує 100% прийом, але все ж таки він буде краще, ніж на суху. Тому що як мінімум легше переносити личинку і вона не сохне в процесі заповнення всієї прививочної рамки. Та й бджілок все-таки це теж швидше стимулює на виховання нових маток. Також в додаток до цього дамо поряд рамку відкритого розплоду. Для цього донором сьогодні стане сім'я номер 3. Відкриваємо третю бджолородинку, знімаємо другий корпус. І в першу чергу мене цікавить ось ця рамка, з якої розпочинається гніздо. Запитаєте чому? Дуже просто. В цій частині бджолки завжди заготовляють пергові рамки, і матка на них також регулярно розсіюється. І саме пергова рамка із відкритим розплодом буде зараз ідеальною, щоб стати у стартер поряд із прививочною рамкою. Тобто, щоб білкові запаси для виготовлення маточного молочка були у наших бджілок буквально на відстані витягнутої кінцівки. Так, це те, що треба. Тут різновіковий розплід, починаючи від яєць і до частинки печатного. Резервуємо цю рамочку поки що і шукаємо матку, щоб впевнитись, що вона залишиться у гнізді. А також треба вибрати ще одну рамку бджоли, щоб просто дотрусити її у стартер.
Ось маточка бігає по цій рамочці. На хвилинку відставляємо її і йдемо підсилювати стартер. Тепер у стартері пергово-розплідну розміщуємо біля колодязю. І для повноти картини можемо дозволити дотрусити ще рамку бджоли. Ходімо знову до донора. Ось будь-яку із цих рамок можна брати. Гніздо досить щільно обсиджене, сміливо забираємо. Бджоли підтрусили і повертаємо рамку назад. Тепер перевіряємо нашу маточку. Ось королева прогулюється по рамочці, повертаємо її до палацу. І компенсуємо відібрану пергову новою вощинкою. Повертаємо їм корпус і закриваємо. Так, колодязь повністю готовий, можна прививати. Перш ніж робити прививку, зазирну у другий корпус до обраної для подальшої селекції бджолородини. Цікаво, чи щось змінилось за ці 5 днів. Минулого разу мед був на 6 рамках, але вони не були заповнені до кінця, і ріпак на той час уже відквітнув. От якраз і цікаво, чи є ще якийсь природний пожиток у бджіл на цей період. І я одразу помічаю, що бджолки щось донесли. По-перше, навіть по кольору меду. Буквально декілька днів тому весь мед був світлий, і зверніть увагу, як зараз потемнішали деякі ділянки рамки. Просто помітно, що у камірках інший мед. А в деяких вони навіть змішали із тим світлим, що був вже зібраний попередньо. Дуже цікаво, щось квітне, але до цього часу я не розумію, яка саме рослина дає такий темнуватий колір меду. Ну і рамочка набрала ще трошки ваги. Добре, давайте відкриємо гніздо і знайдемо рамку для прививки. Зараз шукаємо рамку із максимально молодою личинкою, тобто одно- або двохденною личинкою. Це стадія, коли яйце тільки вилупилось і личинка тільки-но починає формуватись і закруглюватись, щоб бджоли по максимуму загодували майбутніх королев маточним молочком вже з цієї стадії. І ця рамка нам підходить, тут є як яйця, так і одно- та двохденна лічинка. Будемо прививати з неї. Струшуємо усіх бджіл і йдемо прививатись. Готово. Всі мисочки заряджені личинками на попередньо розподілене маточне молочко. Прививку робив максимально швидко, без зйомок, щоб не пересушити личинки.
Зверніть увагу, як згромадились бджілки у колодязі, це те, чого ми добивались попередніми маніпуляціями. І поміщуємо прививочну рамку у стартер. Рамку із засівом повертаємо у 11-ту бджолородинку, і на сьогодні це, по суті, всі маніпуляції. Чекаємо до завтра, щоб зробити подвійну прививку. В чому її сенс? Сьогодні бджілки-годівниці сконцентрують всю увагу саме на прививочній рамці і почнуть загодовувати личинки. Завтра ж, коли накопичиться достатня кількість маточного молочка, ми знову його розподілимо між мисочками і повторно прив'ємо личинки для покращення прийому. Ну що ж, друзі, 6 ранку, минула ніч після прививки. І зараз покажу вам, як інтенсивно бджілки працюють саме зранку. Це повний кайф, адже коли погода вже стабільно тепла, то бджілки вилітають на пошуки пожитку вже з першими променями сонця, і о 6-й праця вже кипить наповну, так як сьогоднішні пожитки всі розвідані і інформація у бджіл-збиральниць всіх бджолородин уже у повному розпорядженні. Йде саме процес збору. Дивіться, як одні повертаються з полей, а інші вилітають. Створено такий потік безперервний в обидві сторони. Клас! Обожнюю такі миті. Погода зранку шикарна і безкрайня небесна блакить над головою. А тепер давайте перевіримо нашу прививку. Так, на перший погляд бджілки обслуговують всі, окрім двох мисочок. Але зараз перевіримо ближче. Бачу ще третю. 4, 5. Ну, 15 із 20 – непоганий результат, це 75%. Але я підрахував, що ми маємо 26 маткомісць, тому в цілому можемо ще подвоїти кількість мисочок і привитись повторно на розподілене маточне молочко. Давайте так і зробимо. Вдалося розширити до 38 штук на рамці і зробити повторну прививку. Повертаємо рамку на місце і зараз, по ідеї, весь фокус годівниць буде на цій рамочці. Наступний огляд планую через 10 днів, тоді ж і будемо створювати нуклеусний парк. А сьогодні йдемо до аплікації, вносити всі маніпуляції до історії бджолородин. І так, сьогодні, по суті, записи до двох бджолородин. 28 числа у третього ми забрали одну розплідно-пергову рамку і одну рамку бджіл у сьомий вулик для стартера. Затвердили, окей. І тепер стосовно сьомого вулика. Перший запис буде 28-го, це плюс одна розплідно-пергова рамка та плюс одна рамка бджіл із третього вулика. А також плюс одна прививочна рамка на 20 мисочок.
Затвердили, ОК. І наступний запис 29 числом – це повторна прививка та розширення прививочної рамки до 38 мисочок. Затвердили, ОК. Готово. Що ж, на сьогодні це вся інформація. Дякую всім за увагу. Ставте свої вподобайки та підтримуйте наш проект підпискою. До нових зустрічей. Хай щастить!